Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Сьогодні Україна відзначає День української хустки. Українська хустка – це незамінна прикраса для свята, яка здавна відігравала магічну роль і була оберегом, нею пишалися і дорожили. Хустка в українських сім'ях – символ любові і злагоди. Саме українська хустка поєднує жіночі покоління і передається як родинна цінність від матері до доньки. Зараз хустка майже втратила обрядове значення, але натомість продовжує залишатися елементом сучасного вбрання. Відомі дизайнери пропонують різноманітні хустки, щоб надати особливого колориту жінкам. Так і петриківський розпис прийняв в цьому участь. Я підготувала для вас отаку от стилістичну форму розмальовку, на якій зображена хустка. Ми розпишемо її соковитим орнаментом з калинкою, цибулькою і жоржиною, прикрасимо маленькими ягідками і ромашечками.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Розводимо правильно фарби, змішуємо фарбу з клеєм, додаємо водички, перемішали,
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками.
Починаємо наш розпис. Спочатку пензлик змочили водичкою, лишню вологу об серветку прибрали, набираємо жовту фарбу і зафарбовуємо у квіточки серединку.
Мамина хустка, мамина хустка.
Набираємо жовту фарбу ще раз. Будемо малювати листочок сьогодні світлих кольорів, на кінчик зелений. У нас сьогодні два листочки. Проводимо спочатку середню лінію до крапочки, набираємо ще кінчик зелений і робимо в листочку бокові мазочки до самого кінця з обох сторін. Можна додати зелений кінчик і взяти ще помаранчевого. Буде три перехідних мазка. І оздоблюємо до кінця, поступово зменшуючи.
Мамина хустка, мамина хустка, як Доні моїй до лиця. Ніжні, добрі і ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють.
Наші листочки готові. Помили пензлик, витерли його лишню вологу.
Дивиться бабуся на онука, пригадає молодість свою.
Перевертаємо нашу хустку. Будемо малювати квітку цибульку.
Біла пелюстка, червона пелюстка, мереживо
Малюємо охайно, щоб не догори ногами перевертаємо. Так буде зручніше. Набираємо червону фарбу,
мамина хустка.
кінчик жовтий. Починаємо з великих мазочків, поступово зменшуємо до серединки з лівої сторони, з правої мазочок. Обидва з'єднали посередині. Набрали ще червону фарбу, синій кінчик, наступний мазочок коротший. Ведемо до серединки, всі мазочки з'єднуються в одному місці. Набираємо червоний, оранжевий, помаранчевий колір, ще коротші мазки. І поступово закінчуємо нашу цибульку. Квіточка ще розкривається і малюємо ще з боку пелюстки.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода,
Квіточка готова, помили пензлик,
а в матусі хустка
промочили, щоб пензлик був чистий, взяли піпетку
схована у скрині десь на дні.
або ушну паличку ватну, резиночку вмочимо в синю фарбу,
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
робимо тик-тик. Будемо робити ромашечки і смородинки. Сині ромашечки по колу ставимо відтиск, щоб у нас був об'ємний і гарний пелюсточка.
Мамина хустка, вона доні моїй до лиця. Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг.
Ось так у нас виходить. Помили піпеточку, витираємо, щоб вона була сухою, чистою.
Теплий літній спомини
Набираємо помаранчевий колір, будемо робити смородинки.
біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Також натискаємо добре, щоб був гарний відтиск і ягідка була об'ємна.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй.
Ще можна поставити серединки теж помаранчевого кольору в наших ромашечках.
Ніжні, добрі і ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють.
У нас залишилась калинка і квітка жоржина.
Бабуся на онука пригадає молодість свою.
Повертаємо її, будемо малювати квітку.
Біла пелюстка, червона пелюстка, мереживо без кінця.
Пальчиком малюємо, набираємо червону фарбу,
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
мочимо пальчик в червоний колір і проводимо пелюсточки зверху до серединки. Натискаємо, щоб пелюстка була об'ємною. Повертаємо наш листочок, малюємо калинку. Також набираємо червону фарбу на пальчик і ставимо під гілочками ягідки. Натискаємо, щоб ягідка була об'ємна, з відтиском і бліком. Один рядок, потім другий.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні,
Наша калинка готова, і хустка у нас вже дуже гарно виходить.
а і хустка з роками схована у скрині десь на дні.
Пальчик миємо, витираємо. Треба прикрасити серединку нашої жоржини, набираємо зелену фарбу на піпеточку і затикуємо серединку по жовтому, натискаємо добре.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Я буду прикрашати нашу хустку ще травичкою, пензликом з кошачої шерсті. Ви можете взяти білочку першого номеру, тоненьку, а можете залишити так, за вашим бажанням.
Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг,
Коло гілочок малюємо маленькі тоненькі травинки, плавно нажимаємо, плавно відпускаємо, проводимо тонесеньку
а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг.
петушіння, такі от гарненькі зелененькі травички.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Ніжні, добрі і ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють. Дивиться бабуся на онук, пригадає молодість свою.
За бажанням хустку можна обвести якимось кольором. Дякую вам, діти, за вашу уважну і плідну роботу.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без.
До нових зустрічей!